Всім привіт! Ви на каналі mi2auto, з вами Максим, це канал про автомобілі, і сьогодні поговоримо про автопідбір, а саме про послугу автопідбір авто під ключ та що в неї входить. Коли ви до нас телефонуєте за допомогою, щоб ми вам підібрали автомобіль, ми обов'язково з вами проговоримо всі параметри, узгодимо з вами бюджет та альтернативу всіх автомобілів, які може входити в ваші параметри, в ваш бюджет. У нас до наших замовників свій індивідуальний підхід. Після цього ми підпишемо договір і починаємо працювати. Ми моніторимо не тільки сайт Авторія, обов'язково заїдемо на авторинок, подивимося, які автівки продаються там, заїдемо на площадки, там, де продаються автомобілі, а також я підписаний в соцмережах в інших групах, там, де теж можуть продавати автомобілі, які ще не встигають попасти на Авторія чи, наприклад, на ту ж саму площадку. Недавно я підібрав для нашого замовника Tesla Model Y 22 року по ціні 29 тисяч доларів. Автівка була в Вінниці, вона тільки з'явилася в групі Тесловоди. Я зізвонився з продавцем, поїхав, перевірив, і даний автомобіль всі перевірки пройшов. І так, що ми перевіряємо? Обов'язково перевіримо автомобіль по кузову. Якщо буде зафіксовано ДТП, ми перевіримо та надамо звітність, які запчастини мінялися, оригінал чи не оригінал. Обов'язково всі елементи перевіримо на фарбу, зафіксуємо. Якщо є якісь є зауваження, теж це фіксуємо і надаємо звітність. Перевіримо, в якому стані салон. Обов'язково підключимо комп'ютерну діагностику, перевіримо на наявність помилок. Також витягнемо пробіг, щоб був актуальний, який заявлений у даного автомобіля. Якщо це дизельний двигун, ми обов'язково перевіримо корекцію форсунок та в якому стані сажовий фільтр. Перевіряємо, як працює двигун, як працює коробка, стан всіх рідин. Обов'язково відвеземо автомобіль на СТО та подивимося, в якому стані ходова частина, все зафіксуємо. Якщо по автомобілю є якісь незначні зауваження, ми максимально поторгуємося за дану автівку та супроводимо МРЕО на реєстрацію. І так, до нас звернувся замовник з проханням, щоб ми йому допомогли підібрати автомобіль в бюджеті до 25 тисяч доларів. Це буде дизельна автівка і щось з VAG Group. Його цікавив Volkswagen Touareg або Audi A6. Ми з ним поговорили, і цілі у даного автомобіля, так як він буде більше їздити по трасі, йому потрібно, щоб була краща аеродинаміка, більш комфортніше і ефективність використання палива у даного автомобіля. І ми прийняли рішення, що це буде Audi A6 з 3-літровим дизельним двигуном. Ми помоніторили сайти, ми подивилися, що продається на авторинку, і знайшли на одній із площадок дуже хороший цікавий варіант. Заявлений був, що це оригінальний пробіг, і також автомобіль в рідній фарбі, і автівка приїхала з Кореї. Ми знаємо, що багато дизельних автомобілів привозять з Кореї, але обов'язково їх потрібно всі перевіряти. Тому, друзі, давайте подивимося, який автомобіль ми підібрали для нашого замовника.
Друзі, в рамках послуги автопідбір авто під ключ підібрали для нашого замовника Audi A6 в C7 кузові, автомобіль 2016 року. Автівка приїхала з Кореї, має двигун 3 літра дизель, автоматична коробка, ну і, понятне діло, що система Quattro повного приводу. Якщо ви хочете автомобіль дизельний, то, в принципі, це Корея, може бути маленький пробіг, як у даної автівки, 140 тисяч кілометрів. Ми обов'язково зараз підключимо комп'ютер, я вам покажу, що цей пробіг оригінальний, тому що якщо брати таку автівку з Європи, щоб вона була ціленька, але теж деякі автомобілі з Кореї теж можуть приїжджати з пошкодженнями. Зараз ми покажу вам по кузову і всі дефекти, які можуть бути у даної автівки. Вона реально дуже в гарному стані. То з Європи буде пробіг десь близько 500 кілометрів, він буде скручений і, понятне діло, що стан автомобіля не буде відповідати дійсності. Давайте подивимося цю автівку, я вам покажу. Ми обов'язково перевіряємо автомобіль, щоб він був в зазорчиках, перевіряємо по кузову. Ми бачимо, що це рідна фарба. У даного автомобіля алюмінієві крила, капот і двері. Весь інший кузов у нас оцинкований. Так, ми бачимо, що тут фулл-ледовська оптика, автодальній і автоматичний ближній. Бачимо, що на бамперах є легенькі такі сколи від камінців. Сам капот у нас без сколів. Обов'язково, коли купуєте таку автівку, я би радив би затягнути в бронеплівку фари, капот і крила. Так, тут легенькі теж сколи є. Сам хромік у нас не посічений. Значок Audi не потрісканий. Коли ти міняєш цей значок, у мене колись була Audi не по оригіналу, то повністю він тут от вишкрябується і вже не в тому стані. Тут ми бачимо, що це в оригіналі, все ок. Передні парктроники присутні, також омивач присутній. У американців омивачки немає, а у європейців, корейців омивачка є. Так, обов'язково перевіряємо всі уголочки, тому що буває таке, що поверху ти перевірив, все ок, а як за правило, корейці, там, американці, європейці можуть локально так фарбувати. Це тільки ми в Україні фарбуємо повністю деталь. Так, у нас все тут добре, все стоїть в зазорі, ніяких сколів немає. Стоїть антигравійка, це дуже крута штука, щоб від камінців тут низ не був посічений. Автівка у нас на літній гумі, потрібно буде вже купити зиму. Диски у нас в хорошому стані.
Так, тут у нас, бачите, показує 316. Чому? Тому що попало на сніг. Зараз ми витираємо, перевіряємо. Зараз, секундочку. Бачите, тут все в рідній фарбі, тому що воно попало на сніг і показало такий показник. Якщо ми через антигравієчку, то буде показувати, що тут шпаклівка. По факту шпаклівки немає, тому що сама антигравійка теж дає свої показники. Тут у нас сколів немає. Бачимо, що у автомобіля присутній безключовий доступ. Тут у нас все ок. По цій стороні все у нас добре. Теж попало тільки що на сніг і показало великий показник, але по факту ми бачимо, що в оригінальній фарбі. Так, ну, понятне діло, всі чотири колеса потрібно вже ставити зиму, тому що у нас вже зима. Задні диски в доброму стані. Ми бачимо, що <clears throat> корейці люблять тонувати автомобіль повністю по кругу. От від кого вони ховаються, незрозуміло. Перевіряємо обов'язково стекла. Якщо, наприклад, стекла мінялися, ми це фіксуємо, показуємо нашому замовнику. У нас тут навіть лобове скло в оригіналі, повністю автомобіль в рідній фарбі. Багато є автівок, коли вже є сколи на даху, обов'язково теж раджу проклеїти антигравієчкою. Присутній люк, обов'язково подивимося, що він працював і не підтікав. Дуже класний колір у автомобіля, такий нарядний, білосніжна така от вона, білий перламутр. Виглядає дуже класно. Позаду теж у нас LED-оптика, електробагажник, який відкривається із ноги і можна відкрити кнопочкою. Також у автомобіля ми перевіряємо обов'язково, щоб всі інструменти, які були, докатка, домкрат, все присутнє було. Ми бачимо, що в автівки все приїхало, буває, з Америки приїжджають і не доїжджають десь там в порту, воно це все крадуть. Повністю перевірили автівку. Автомобіль в рідній фарбі, ніяких нарікань немає. Мінімальні сколи є тільки на бампері. Виглядає реально дуже круто. Ну і всі радять і говорять, що самий надійний і крутий двигун у Audi – це 3 літра дизель. Давайте подивимося, що у нас по помилкам. І заодно покажу вам стан салону. Стан салону реально ідеальний. Потертостей немає. Бачимо, що присутня пам'ять сидінь. Тут у нас нічого не потерто. Якщо б пробіг був би близько 300 км чи навіть 500, то тут би вже було б все затерто. Акустична система Bose. Так, тут у нас все ок. Звісно, б хотілося, щоб ще був чорна стеля, але ми бачимо, що в цій комплектації у нас звичайна стеля. Перевіряємо резинки, щоб тут не було нічого продавлено. Як за правило, отут воно вже відлущується, відривається. Тут у нас все ок. Сидіння ми бачимо, що теж в доброму стані. У даного автомобіля є як і підігрів, так і вентиляція сидінь. Ми бачимо, перфоровані вони тут вставки всередині.
Також у даного автомобіля є проекція, вона вмикається з лівої сторони цією сіренькою кнопкою. Мультикермо, підігрів керма у даного автомобіля є, круїз-контроль адаптивний, мультимедіа, яка виїжджає. Бачимо, є тут така маленька погрешність. Можливо, можна буде його це витерти, якийсь клей незрозумілий. Все інше у нас по торпеді, все ок. Чого стоїть тільки цей значок кватро. Властелин колец і властелин дорог, коли ти виїжджаєш на якесь там, ну я говорю, легеньке бездоріжжя, але що взимку вона буде вигрібати з усіх місць, що по трасі вона буде їхати дуже бодро. Ну, ми можемо бачити, на спідометрі у нас пише 300 км, але потрібно їхати дуже уважно. Давайте подивимося, що у нас по помилкам, який це ВАГ без помилок. Реально, от стан автомобіля, таке відчуття, що це новий, ніхто на ньому не їздив. Але пробіг уже 140 тисяч кілометрів. Так, давайте подивимося, що у нас є в збережених. Так, в збережених і активна у нас одна помилка. Обов'язково зробимо розшифровочку і надамо звітність нашому замовнику. Давайте перевіримо пробіг у даного автомобіля. У ВАГів він витягується дуже добре, є всі показники. Так, ми перевіряємо, щоб це був наш автомобіль по ВІН-коду 3274. ВІН-код знаходиться у нас ось тут. Ми бачимо, що це Корея. Так, дивимося. 3274. Так, це її ВІН-код. Ок. Якщо, наприклад, з блоків стертий ВІН-код, то буде на одометрі і в блоках буде показувати однакові показники. От. А коли буде легенька рознобіжність, то тоді, значить, у нас все ок. Нічого ніхто не стирав. Давайте подивимося. Перші показники, той, що показує одометр, 140 952 км, і у нас 140 952 км відповідає. І далі ми дивимося, що в блоках 140 060 км. Є легенька рознобіжність, відповідно, пробіг у даного автомобіля ніхто не підкручував. Давайте подивимося стан позаду. Є якась легенька тут притертість. Ну, сліди експлуатації автомобіля будуть, тому що він 16-го року, але в цілому, реально, подивіться, ідеальний стан. Задній диван, таке відчуття, що тут навіть ніхто не їздив. Чотирьохзонний клімат-контроль у даного автомобіля.
Реально все от, ну от, навіть запах шкіри. <laughs> Ну, класична система у Audi, коли ти нажимаєш, от, і виїжджають у нас виїжджає підстаканник, все ок, нічого не міняється. Ми ще привозили з Литви в C5 кузові, от, але, понятне діло, що цей автомобіль вже новітній, от, класний, нарядний. І якщо вибирати, наприклад, дизельну автівку, то, мабуть, би я собі привозив би реально з Кореї. Понятне діло, що всі автівки на продаж вони готуються. От, давайте подивимося, що у нас під капотом. Екологічна норма у даного автомобіля Євро 6, є AdBlue, потрібно буде заливати. Знаходиться AdBlue в бачку, зараз покажу. Так, рідини ми обов'язково перевіряємо стан рідин, щоб все було на місцях. Ми бачимо, що по мордяшки вона не получала. Все в оригіналі, нічого не крутилося, не знімалося. Все стоїть її заводське, навіть пукельки Audi. Якби були якісь тут ремонтні роботи, то, понятне діло, це все б вже зняли, Audi не було. Давайте подивимося, що у нас під накладочкою. Серце автомобіля. Все чистесенько, сухенько, лишніх запахів немає. Бачимо, що присутня у нас защита, низ пластик, а верх ворс. І ми бачимо, що цей ворс ідеально чистий. Якщо би тут би вичищалося чи вимивалося, там би була б грязь. Ворс цей вичистити в ідеал не вийшло би. Накладку поставимо. Потім, так, то, що вам говорив, система AdBlue для заправки знаходиться в лючку. Ось вона тут, обов'язково потрібно слідкувати за цим. Ну і давайте заведемо цю красотку, послухаємо, як працює двигун. Отак от ми накладку приберемо. Да, мощь. Німецька мощь, що я вам хочу сказати. Заводиться з кнопочки, з півтику. Вібрації автомобіля немає. Лишніх звуків немає. Автомобіль не димить. Працює рівненько. 3 літра дизель. Відпрацьовує добре. Сюди можна монеточку поставити, і вона буде рівненька при заводці і при роботі. Реально круто. Ну, такі автівки знайти на сьогоднішній день дуже тяжко, але команда mi2auto з даною задачею справляється на всі 100%. І ще що саме цікаво, дана автівка продавалася за 26 200 доларів.
І вгадайте, за скільки ми її забрали? Понятне діло, що ми максимально торгуємося для наших клієнтів. І даний автомобіль ми забираємо і сьогодні реєструємо за 23 тисячі 700 доларів. Друзі, 23 тисячі 700 доларів за таку красотку. А ви напишіть в коментарях, чи відповідає стан автомобіля цій ціні. Як для мене, відповідає на всі 100%. Обов'язково ми перевіряємо, як відпрацьовує коробка тут автоматично. Знімаємо з ручничка. Присутня камера і активні парктроники. Ще питань немає. Ми бачимо, що от парктроник тільки що світився передній. Мабуть, потрібно буде його почистити, тому що зараз у нас, бачите, такі приморозки. От. Почистити парктроник передній, і воно буде все працювати.
Так, зараз заїхали на діагностику ходової. Майстер подивиться, що немає потьоків, якихось потертостей, щоб салінблоки, резинки були в нормальному стані. Якщо будуть якісь у нас погрешності, то обов'язково він надасть звітність і скаже, що є. А так ось подивимося, тут защитки на місцях. От підрамник тут трішечки ржавий. Ось тут ми бачимо, трішки є така ржавчинка. От, по рычагам, по салінблокам, пробіг 140 тисяч. От якраз перевіряють. Шарові опори, нижні рычаги. Що якісь зараз є погрешності? Защитки теж з правої сторони, все на місцях. Все є, нічого не відірвано. От все присутнє.
Ну, салінблоки на задніх рычагах такі вони в тріщинах, крепкі.
Ага, салінблоки задніх рычагів потрібно все буде замінити.
Ну воно не розорване. Це більше.
Так, є тріщинки.
Пускайте. Рулем, коротко и быстро. Сильнее. Хорош. Ну, диски нормально тормозні. Вироботки. Майже я не бачу. Тут і на передніх рычагах салінблоки теж потріскані, їх лучше міняти і на цьому, і на цьому рычагу.
Ага, все потрібно буде салінблоки на передніх і на задніх рычагах замінити, майстер каже.
Якщо будете міняти, зразу лучше.
Ну, воно прям не горящий такий вопрос, що там прям сьогодні, а чим завтра треба міняти.
Але бажано, да, от, найближчим часом, там, можливо, після зими, да, от.
Да, можна хоч. Да. А за кришу в сторони можете качнуть?
Так, потьоків тут ніде нема. Все ок у нас ми бачимо. Тут все добре. Ну, ржавчину бачимо.
Хорош.
От. Ну, по задньому кориту тут все ок, по пластику теж у нас все добре. Так, більш нарікань немає, да?
По ходовці поки ні, по потьокам я так прям, щоб прям зараз не бачу нічого, щоб там десь воно щось текло.
По потьокам.
Все воно де блистить, либо його вимивали, либо воно таке сухе і є.
Ага. Все зрозумів вас.
Таке аж, як, наче, я не знаю, в коробці, наверное, масло мінялось, бо така прокладка прям як нова-нова на поддоні. Ось бачите?
Ага, бачимо все. Нова прокладка.
Возможно, мінялось. Не готов точно сказати.
Так. І зараз перевіримо задню частину.
А так везде стука ніякого немає.
Поліво, коли ми їхали, зліва був такий глухий, як наче стойка стаба.
Ну, дайте я.
От. Так. Зараз перевіримо задню частину, відійдемо трошки вперед. Так, перевіряємо задню частину. От, підвіску повністю. Якщо якісь будуть зауваження, то обов'язково зараз буде звітність по цьому. По передній частині вже зауваження є. Я надав звітність по салінблокам. Підтікань немає.
Пускайте.
Тепер задню частину ми перевіряємо. Теж все сухо, але майстер скаже, що може бути, якщо є якісь зауваження. Ну так от ми автомобілі перевіряємо, коли надаємо звітність нашим замовникам, щоб повністю було розуміння, що по автівці. Є якісь критичні моменти чи немає. От, або як аргумент для торгу, так як ми бачили по салінблокам. Так, що там задня частина каже у нас?
Да по ходовці вроде нічого я такого по стойках, наче нічого не стукає.
Можна підтягуватися, так от брати.
<laughs> Все добре. Ну, по задній частині нарікань немає.
Так, питань нема, редуктор, пильники на редукторі, все ціленьке, сухеньке.
Все сухенько. Все, плюс, дякуємо. Реальна автівка, ну як для мене, просто крута. Преміальний седан. Цей автомобіль ми підбирали для замовника, у якого дуже великі пробіги. Йому кататися по Україні. Йому потрібно, щоб вона була економічна, а 3 літра дизель на Audi дуже економічний, що по трасі, що по місту. І також, щоб вона мала престижний вид, от, тому що людина буде їздити на зустрічі, йому потрібно буде швидко передвигатися по Україні і вирішувати свої питання. Тому ми шукали, знайшли, і ми завжди знаходимо найкращі варіанти для наших замовників. Тому, друзі, кому потрібно перевірити або підібрати автомобіль в Україні, телефонуйте, компанія mi2auto допоможе вам в даному питанні. А ми реєструємо і будемо вітати нашого нового власника крутою покупкою. І ця автівка буде приносити тільки задоволення. Це ж Audi, друзі. Дякую.
Замовника. І так, автівка пройшла всі перевірки. Ми за нього максимально поторгувалися, і даний автомобіль приносить задоволення нашому замовнику при експлуатації. Так як на сьогоднішній день насичений ринок автомобілями, тому ми можемо для вас знайти ваш бюджет достойний варіант. Кому потрібно перевірити або підібрати автомобіль, телефонуйте, ми допоможемо вам в даному питанні. Всім миру та добра, всіх обняв, до нових зустрічей. Пока, друзі.